Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити заготівлі на зиму. Сьогодні закриємо помідори по-грузинськи в ароматній заправці. Тож почнімо. Помідори викладаємо у чисті банки. Заливаємо окропом і залишаємо на 15-20 хвилин. Тим часом приготуємо овочеву заправку. У подрібнювач кладемо гострий перець, моркву, часник, зелень кропу та петрушки і болгарський перець. Перемелюємо. Приготуємо маринад. У каструльку вливаємо воду, всипаємо цукор і сіль. Додаємо овочеву заправку. Ставимо на вогонь і коли закипить, варимо 10 хвилин. З помідор зливаємо воду. Вливаємо у кожну банку оцет. Заливаємо киплячим маринадом і закручуємо кришки. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!